Настав час познайомити вас ще однією бібліотекою нашого міста. А знаходиться вона на мальовничому житловому масиві Перемога п'ять, а саме на проспекті Героїв одинадцять. Зараз бібліотека налічує три відділи. Запрошуємо до дитячої галявини. Це зона порушення правил. Саме тут відбувається найкумедніше, адже дітям дозволяється грати, малювати з книжками, а ще читати лежачи.
Оля і Ярополк, активні наші відвідувачі, дуже творчі, нам допомагають у проведенні майстер-класів з орігамі.
А ще для дітей в бібліотекарів є чудова пропозиція – прочитати стільки книжок, скільки вони важать, що заохочує малечу читати більше.
А що тобі найбільше подобається в бібліотеці?
Те, що тут близько і тут цікаві книжки.
Переходимо до кристальної зали. Це відділ, в якому зібрана багатогранна література для підлітків, а також тут відбуваються мовні ігри. Наступна зала, до якої потрапляємо – книжкова шафа. Це відділ для дорослих, а також зал галузевої літератури, де можна здійснити переліт між країнами світу і поринути у світ наук.
Сюди мама привела, коли я була ще маленькою. У мене з цією бібліотекою саме спогади дитинства.
Родзинкою бібліотеки є підвіконня для читання, на яке навіть існує черга. А ще тут є бібліокафе.
Будь ласка, ваше замовлення. Вино з троянд і трояндовий джем.
Дякую.
Приходьте.
Читання – це не шкільна програма, не покарання, а сімейна традиція. Тож порушуйте стереотипи про нудність читання разом з бібліотекою на Героїв.